Привіт, сонечко! І якщо я вже починаю відео у такому форматі, це значить, по традиції ми з вами йдемо в Єву, аби взяти продукти на огляд. І сьогодні це бренд EVELINE, тому що поступила дуже така цікава інформація, що зараз дуже-дуже великі класні знижки на тональний Eveline Wonder Match. Я не могла не зреагувати, тому зараз йдемо дивитись і хочу взяти вас з собою. Ходімо.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position.
До речі, отримала дуже такий цікавий коментар під останнім відео на YouTube про те, що я дуже занадто емоційна і що мене дивляться не тільки лише шістнадцятирічні дівчата. Що ви думаєте на цей рахунок? Цікаво почути вашу думку, тому що ну я звикла так себе завжди поводити. Можливо, для вас це також занадто. Я не знаю, хоча мені здається, що емоційність — це не є погана риса характеру, як на мене, але <laughs> ось такий коментар маємо.
Так, ну що, забігаємо в Єву, цікаво вже подивитися, чи дійсно там така сильна акція на цей тональний Wonder Match чи ні. І взагалі, що там з Eveline в Єві зараз є в наявності, можливо, що ще на акціях, можливо, подивимося, щось ще купимо, оглянемо в цілому. Так, ну що, загалом вже починаю бачити серію Wonder Match і бачу, що ціна на консилер двісті тридцять дев'ять, а ціна на тональний двісті п'ятдесят один. Тобто консилер майже по ціні тонального, і знижка, до речі, не п'ятдесят відсотків, трошечки менше. Думаю, який взяти відтінок, дивилась між нуль п'ятим, здається, і також дивилась на п'ятнадцятий, а який я взяла, подивимось вже у результаті. Також на огляді буде ось ця палеточка, але вона в мене вже є. Коштує зараз двісті тридцять чотири гривні, що, до речі, дуже недорого, вона коштує дешевше, дешевше, ніж консилер. Ви взагалі це розумієте? Палетка тіней, коли таке взагалі було? Дуже в неї класні відтінки, дома подивимось. Ціна класна. Ось тут трошечки вам показую свій look of the day. Мені дуже подобається такий літній. Я взагалі люблю такий стиль, знаєте, стриманий, але зі смаком. Туш Eveline, що це не Вар'єте, так, у мене така є, але я забула вам показати її на огляді, <laughs> тому дивимось тут. Коштує, до речі, зараз майже двісті шістдесят, я купувала за сто гривень колись її, можливо, рік тому, але вона швиденько висихає, на той час вона мені подобалась, але зараз я певна, що до неї б не повернулась. Ціна, звісно, жах, <laughs> можете бачити моє обличчя. Далі, далі в нас тут пудри. І подивимось сьогодні ще на Eveline Banana, я її дуже люблю. Покажу ми ближче далі у відео, тому дивіться, чекайте. А ціна на неї теж, до речі, зараз сто шістдесят сім. Також блиски, я ними дуже сильно раніше любила користуватись, але вони коштували по тридцять, зараз сто п'ятдесят. Ціни мене просто шокують у офлайн-магазинах. На EVA UA набагато вигідніше, тому переходьте, до речі, за посиланням і замовляйте через EVA UA під відео. А ось ці олівчики я брала, братиму і, і буду брати завжди, тому що я їх просто обожнюю, дійсно вони класні, не стираються, і на огляді ми їх теж сьогодні побачимо далі у відео. І ціна нормальна, а в описі під відео залишу вони по тридцять три гривні.
Ось такі палеточки подобаються, але для мене тут занадто яскраві відтінки, тому ніколи її не купувала для себе. Але ціна, здається, теж непогана, скільки двісті п'ятдесят гривень. Зараз трошечки засводчимо деякі відтіночки найяскравіші з вами, і вона реально дуже пігментована. Ось що, що, палетки у Eveline дійсно класні.
Привіт, мої сонечки! І ось ми нарешті дочекались, як я довго цього чекала, як я довго хотіла зняти для вас огляд на бренд Eveline чи Eveline, хто як називає по-різному. І ви знаєте, я просто, скільки було запитів від вас, це щось неймовірне. І ось я зібрала свої улюблені продукти, дещо докупила і готова вам все це показати. Залишу посилання на кожен продукт у описі під цим відео на EVA UA сайті, можете прям клікати і замовляти там, так буде зручніше, аби ви не шукали окремо кожен продукт. А ми будемо починати, але перед тим, як почати, хочу сказати, щоб ви не забували ставити лайки, підписуватись, тому що для мене це правда неймовірно важливо для розвитку Ютубу, каналу, взагалі для мотивації. Сьогодні першим на затесті у нас буде ось така парочка, це Eveline Wonder Match тональна основа і консилер. Консилером я користуюся вже достатньо давно, і він в мене в якому нуль нуль п'ятому відтінку порцелян, то е, сама тональна основа двадцять п'ятий відтінок Light Beige. Встигла я його купити буквально декілька днів тому, заходжу в Єву, дивлюсь, а на нього ціна сто сімдесят п'ять замість триста п'ятдесят, ну тобто взагалі десь п'ятдесят відсотків. Мені взагалі позвонила, одразу сказала про це подружка, я кажу, все, я біжу в Єву, тому що, ну, він виглядає як люксова дорога косметика, вибачте, давайте тестити і буду далі розповідати вам. Виглядає як дорога люксова косметика, а коштує, ну, як, як, як я не знаю, що, ну, <laughs> як Clear Face від Ламель, хоча він в склі і, ну, дуже гарно виглядає, дуже дорого. Нанесла я ось таку крапельку, будемо тестити на руці. Зараз розтиратиму його. О, він такий достатньо ось легкий, я можу сказати. Тут написано, що сатиновий фініш, також він веганський у нього склад. І цей сатиновий фініш, він дійсно відчувається, відчутний. Ось так, ось так він виглядає, бачу, сподіваюсь, вам видно, ви бачите. Тому що на обличчя вже є, зараз на обличчі вже є тональна основа. Не хочу робити ще один шар, тому що не буде зрозуміло. А ось на ручці можете бачити, сподіваюсь, вам видно. Так, можливо, буде видно. Він такий дійсно дуже легенький, що можу сказати, але в той же час у нього таке середнє, більше до щільного перекриття. Класно він покриває, мені здається, ось всі недоліки, тобто така шкіра стає дійсно дуже порцелянова, тому йому ми кажемо однозначно так. І він, до речі, має дуже приємний аромат, дуже приємний, взагалі немає запаху, як буває з тональними основами, взагалі немає цього запаху, тобто мені дуже подобається. І ще двадцять чотири години сатін фініш, тобто сатіновий фініш, але він достатньо стійкий, наскільки розумію, а я люблю такі фініші набагато більше, ніж матові. Далі затестимо з вами консилер. По-перше, хочу почати з аплікатора. Мені дуже він тут зручний, він такий невеличкий, подобається. Чимось нагадує Maybelline Fit Me, здається, в мене був до цього, але Maybelline Fit Me дуже сильно западає в пори.
Зараз затестимо його. Також давайте я його нанесу десь, десь на ручці, можливо, щоб вам було більш видно. Чи ось тут. Давайте, давайте ось тут буде видно. Так, зараз нанесемо. Звісно, цей набагато світліший, ніж тональна основа. Зараз я вам покажу відтінки ці в порівнянні. Ось, ви тут можете бачити, знизу це в нас тональна основа, а зверху це консилер. Тобто пропорції всі зберігаються, тональна основа трошечки темніша, ніж консилер, ну, звісно, так і повинно бути. Сам консилер, він у мене вже десь з січня, тобто його вистачає мені на більш ніж на півроку, так, півроку вже і навіть більше. І він ще залишається трошечки, і він дуже класний, тому що він, по-перше, перекриває синячки, дуже ось класно, так щільно прищики мені перекриває, і він достатньо стійкий цілий день, тобто його, е, якось, його видно, його дію. Але тональна основа набагато... Блін, дивіться, я оце тільки помітила, і тут таке красиве, ось золоте по, по колу, я просто раніше якось не помічала. <laughs> Дуже класно, що також його вистачає на цілий день, ось я кажу. І що він не змивається протягом дня, ось можу що сказати, але він набагато легше по текстурі, ніж тональна основа. Тональна, тональна основа набагато щільніша, ніж, ніж консилер, звісно що. Наступним продуктом, який ми сьогодні оглянемо, буде палеточка Angel Dream. Мені дуже подобається вона. Тут такі відтінки, просто, знаєте, універсальні, які підійдуть ось буквально, ну, до всього, можна так сказати. Зараз покажу, про що я говорю, якщо всередині глянути. Тобто є яскраві, звісно, кольори, ось будете бачити. Є яскраві кольори, але є й кольори, які прям такі повсякденні-повсякденні. І у неї дуже, до, до речі, висока... О, вибачте. У неї, до речі, дуже висока пігментація у цієї палеточки, що можу сказати. Зараз зробимо з вами свотчики. По традиції самих таких, давайте, яскравих кольорів. Візьмемо ось такий, хочу затестити. Ось беру буквально, дивіться, ось так один мазочок, можна сказати. І, і одразу, і одразу ви бачите, яке воно сильне, яке воно, <laughs> яка сильна пігментація має на увазі. Так, далі ще ось візьмемо ось такий золотенький, хочу взяти. О, блін, ну це просто дуже гарно. Подивіться, я проводжу буквально один раз по палеточці, і яка сильна пігментація. Це що, бюджетний люкс? <laughs> Я не знаю. Виходить, що так. Я просто ними, знаєте, як більш користуюсь завжди більш такими. Ось тут можна бачити, що ось ці кольори, вони видно, що вони використані, тому що вони такі, ну, бежеві, і ними можна на щоденній основі користуватися. Ось так, якщо ж ці брати, то я ними рідко користуюсь, тому, тому <laughs> просто в шоці від цієї пігментації. Але давайте візьмемо тоді ще... Ага, я так не зможу зробити ось так. Візьмемо тоді ще один колір ось сюди, такий uh, Light Gold, uh, Light Cloud. Light Cloud.
Дивіться, яка сильна пігментована палетка, просто неймовірні відтіночки. Ой, трошечки браслетик заважає, але сподіваюсь, ви бачите. Дуже класні кольори, прям неймовірно гарні. Мені дуже подобається, сподіваюсь, видно на камері. Вона, здається, коштує не дуже дорого, але ще раз повторю, що я залишу в описі під відео посилання на кожен продукт, а ви просто клікали по цьому посиланню, переходили і там собі замовляли. Тому що так буде набагато зручніше для вас, в першу чергу, сонечки, а для мене це теж неймовірно тоді важливо. Тож, сонечко, йдемо далі. І наступний продукт у нас сьогодні – це пуда, пудра Eveline Banana. Вона така класна, ви б знали, я нею користуюсь достатньо давно, як і консилером. Вона навіть у мене вже давніше, ніж, ніж він знаходиться. І вона справді пахне бананом. Це по-перше, тому що мене завжди про це питали в тіктоці в коментарях, вона що справді пахне бананом? Так, вона пахне, вона пахне бананом. Вона така, ну, звичайно, розсипчаста пудра такого світлого бежевого відтінку. Матує вона просто бомбезно, це я точно вам кажу, тому що, ну, е, як, я якщо нанесу е, тон з сатіновим фінішем і зверху затоную цією пудрою, то просто буде все, все <laughs> буде матове. Ось тут ви можете навіть бачити, не знаю, чи буде видно чи ні, я зараз спробую вам якось показати, набрати. А, якщо я ось так просто припудрю, тут були тіні, тільки що сводчі тіней, чи ви бачите, чи ні, але воно дуже сильно пудрить обличчя. Давайте спробуємо нанести на обличчя, якщо зараз не знаю. На обличчя мене зараз і так з пудрою, але ну, ми можемо протестити її ще раз. Можливо, буде видно вам краще, якщо я нанесу на обличчя. Так, дивіться, чи бачите, чи ні, якийсь ефект. Зараз я на іншу сторону одразу зроблю, тому що я зараз гляну в дзеркало. Ага, ну в цілому, в цілому, в цілому супер. Мені дуже подобається ця пудра, правда, вона не відчувається на шкірі, її можна поновлювати протягом дня, тобто вона компактна достатньо. І думаю, що це класний варіант може бути. І достатньо вона, до речі, достатньо бюджетна, що теж є е, великим плюсом. Сонечко, чи любите ви олівці Eveline, Eveline, чи так, як люблю їх я? Тому що я їх просто обожнюю, я не можу. Вони мені настільки подобаються по своїй текстурі, у мене вже стільки було, але вони всі позакінчувались, тому що я їх просто використовую до ось таких. А зараз я вам, до речі, навіть покажу, у мене десь один є. Чекайте. Так, я до вас повертаюсь, я починаю з ось такого, а, а завершую ось таким. <laughs> Тобто це теж Eveline, і здається, ще й такий же відтінок, або дуже схожий. Тобто, дивіться. Обожнюю просто все, їх маслянисту текстуру, обожнюю те, як вони тримаються на губах, обожнюю їх ціну п'ятдесят-шістдесят гривень. Тобто, ну, розумієте, я, ну, навіть, навіть можна нічого не говорити. Але все ж таки покажу цей відтіночок, це в нас який я вже тут не бачу, здається, двадцять п'ятий, тому що я теж користуюсь цим олівцем, він стирається трошечки. Ці олівчики я зазвичай купую всюди, де бачу, тому що, ну, подивіться, це дуже гарний відтінок. Так воно, ну, це олівчики, зрозуміло, що не буде стійкості прям високої, але я, воно мені заміняє навіть матову помаду, ці олівчики, тому що мені, ну, це не потрібно, мені просто вистачає цього олівчика, я нафарбувала, плюс вони дуже круто промальовують контур, і якщо вийти за губи, то, то взагалі буде супер. Ми з вами зараз, звісно, що затестимо. Я ж так думаю, що як це ми з вами не затестимо олівчик? Ну як таке може бути? Зараз зітримо тільки плампер для губ, він у мене зараз на губках, і протестуємо з вами разом. Що, повертаю ще раз уже з олівцем, без плампера на губах, з дзеркальцем, і давайте починати. Я зазвичай починаю робити це згори. Ось так, ну як всі з, з цієї галочки, так, так, так названої. Тепер трошечки знизу я не буду говорити, тому що не можу одночасно. Так, ну що, я зробила контур і тепер потрошечки буду заповнювати серединку. Але відтінок дуже класний, можете бачити такий колір трошечки рожевий, темно-рожевий, пудровий, навіть трохи бордовий, не знаю який. Але мені здається класний. І дуже класно вони промальовують контур. Тобто я завжди трошечки виходжу за контур, але це завжди виглядає дуже природньо з цими олівчиками. Ну що, я вже остаточно повертаюсь до вас. Ось так це все виглядає. Мені подобається результат, тому, ну, цим олівчикам я вже давно сказала так, ми можемо бачити навіть по ось цьому прикладу. Тому їх ми, звісно, що залишаємо у нашій косметичці ще надовго, я думаю. Ну і остання крихітка, яку я хочу показати, користувалась нею до Eveline Wonder Match і зараз користуюсь іноді. Це така ось крихітка від, ну, із серії Liquid Camouflage. Він у нас іде водостійкий, але він теж був достатньо щільний, достатньо класний. Зараз він залишається таким. Зараз вам покажу. Він по відтінку нагадує дуже сильно Wonder Match. Ось оце він. Зараз ще нанесу також Wonder Match на нашу ручку і порівняємо їх трошечки. Зараз. Ой, браслетик заважає. Так, ага, ну дивіться, Liquid Camouflage, він трошечки як іде по тону, як тональна основа, а ось знизу Eveline Wonder Match, і він набагато світліший. Тому я навіть не знаю. Але Wonder Match все ж таки мені підійшов більше. Ось, але Liquid Camouflage теж достатньо класний, він щільний, перекриває всі недоліки. Я знаю, взагалі ця серія, вона дуже йде щільна. Сама ось цей Liquid Camouflage трошечки розтушуємо, але воно все змішається зараз. А, але він трошечки жовтить. З часом мені ось почав жовтіти, тому все ж таки, якщо вибирати між цих двох, то я надам перевагу скоріше ось цьому. Ось ми і завершили, вийшов ось такий невеличкий огляд бренду Eveline. Якщо вам сподобалось, будь ласка, натискайте лайк, пишіть коментарі, який бренд, можливо, ви ще хотіли побачити на огляді. Наступний мені буде дуже цікаво почитати. Ну а я з вами прощаюсь, до зустрічі у нових відео. Бувайте!